Друзі, усім алоха! Я, чесно, вже не маю слів, щоб сказати, що це найкращий плей-офф на моїй пам'яті, тому замість цього нагадаю, щоб ви обов'язково сьогодні задонатили на Збройні Сили України. Ну а тепер бажаю всім смачного і поїхали! Міннесота Тімбервулвз проти Денвер Наггетс, два один рахунок в серії на користь Міннесоти. І таким чином це майже така собі вирішальна гра у цій серії. Ну і після великого програшу у третій грі Ентоні Едвардс сказав, що він підвів своїх партнерів по команді, що він підвів своїх тренерів, і сьогодні у четвертій грі він буде готовий. Так ось він не збрехав ні грама. Він у вогні з перших секунд зустрічі, він ріже захист Денвера проходами, бомбить їх з дальньої дистанції, і п'ятнадцять дев'ять є перевага для вовків на старті. Але з іншої сторони є, звісно, відповідь. Лідери Наггетс сьогодні в повному порядку, причому обидва. Це дуже важливо для цієї команди. І Джамал, і Йокіч. Гра критично для них важлива, тому що з один три відіграватись буде архіскладно, тому ось Йокіч класно працює з розвороту. МЮРРЕЙ також робить все, що від нього залежить. Їм сьогодні чудово допомагають хлопці з лави запасних. Ось, наприклад, Реджі Джексон майже вже зрівнює рахунок. Ну і далі Джокер просто витискає максимум з ігрового часу і на останніх секундах першої чверті разом із сиреною робить плюс п'ять для своєї команди. Далі, як я і казав, лава запасних Денвера сьогодні просто дивує в хорошому сенсі. Вони набирають двадцять сім очок. Ось, наприклад, Джастін Холідей дає десять очок з лавки, далі Крістіан Браун одинадцять очок з лавки. Реджі Джексон усім цим заправляв, ну і подивіться, на плюс шістнадцять Денвер вже попереду у другій чверті, тому на іншому боці Ентоні Едвардс знову показує, хто тут головний у будівлі. Він робить абсолютно все, що від нього залежить, ну і порою це виглядає просто шикарно. Але навіть таким звірам, як Ентоні Едвардс, іноді потрібна допомога, але її немає. Карл Ентоні Таунс сьогодні викинув п'ять із вісімнадцяти з гри. Ентоні Едвардс скорочує до мінус дев'яти, але у відповідь Нікола робить свою магію. Йому прекрасно сьогодні допомагає Аарон Гордон, але ми до нього повернемось пізніше. Йокіч гатить згори, це навіть вимовляти неорганічно, Йокіч гатить згори. Смішно звучить. Але кому не смішно, так це гравцям Міннесоти, тому що вони все ще горять десятку. І далі подивіться, що відбувається наприкінці половини. Ем Пі Джей гатить згори, Нікол Олександр Уокер втрачає м'яча, і Джамал МЮРРЕЙ зі своєї половини. Бем! Хо-хо! Запускає страшнючий триочковий. З метрів вісімнадцяти приблизно. І як же це, мабуть, б'є по моралі вовків, просто прибиває їх цим влучним кидочком. І навпаки, МЮРРЕЯ це ще більше заводить, тому що в третій чверті виходить знову Джамал і показує, наскільки він іноді може бути unstoppable.
Джамал сьогодні набирає дев'ятнадцять очок, плюс вісім асистів. Знову він робить плюс п'ятнадцять для своєї команди. Знову ж таки, не забуваємо про Аарона Гордона. Він, як завжди, чудово допомагає своїм партнерам. Ми про нього ще обов'язково поговоримо. Тим часом Джамал МЮРРЕЙ майже на плюс двадцять виводить свою команду вперед. На іншій стороні знову у відповідь ледь не самотужки вмикається Ентоні Едвардс. Він сьогодні приносить сорок чотири очки, влучаючи шістдесят п'ять відсотків з гри. Ще й ось так в скаженому стилі гатить з гори, як він вміє. На додачу він дає сьогодні п'ять підбирань, п'ять асистів, іначе перевага знову не така величезна для Міннесоти, але знову Нікола ЙОКІЧ робить все, що він вміє. У четвертій чверті він набирає шістнадцять очок. Він повністю просто контролює поєдинок, як я і казав, Аарона Гордона також згадаємо, тому що Ей Джі набирає сьогодні двадцять сім плюс сім підбирань, шість асистів. І змазав він всього лише один раз, одинадцять із дванадцяти реалізація. Ну а за Йокічем сьогодні тридцять п'ять очок, сім підбирань, сім передач, рахунок в серії два два. Чемпіонів не так і легко здолати, серія знову їде до Колорадо. Ну і в кінцівці ще Ентоні Едвардс щось там гостреньке говорить Джамалу Мюррею та гравцям Денвера. Звісно, Нікола ЙОКІЧ у відповідь може тільки посміятись, ну а ми перенесемось у роздягалку Нагетс. Чудова робота, хлопці! Ми горіли нуль два, всі думали, що ми вже здались, але я знав, що ви не такі. Ви вірили у себе, вірили у партнерів і зробили те, що було необхідно. Так, зараз їдемо додому, у нас знову тепер є перевага домашнього майданчика, і ми просто мусимо його захистити, зрозуміло? Тепер пара речей, які кидаються одразу у вічі, лава запасних, Реджі, Джастін, Крістіан, шикарна робота, хлопці. Реджі, особливо там, де був фол у нападі і триочковий. Джастін влучив три триочкових, Сі Бі, чотири штрафних, прекрасний захист. А, так, ну... Ось це я хочу віддати, звісно, Аарону Гордону. Він сьогодні захищався проти двох олстарів. Спочатку проти Кета, потім проти Ентоні Едвардса. дванадцять контестів, два блоки, перехоплення, чотири дефлекшена, а також кидки з відхиленням, триочкові з кута, Ей Джі просто монстр сьогодні. Джокер, як завжди, сьогодні був ем ві пі, Джамал те саме. Ну і залишаємось голодними, хлопці. Всі чули, залишаємось голодними. Давайте всі сюди.
Did you you uh, have any words with uh, Jamal or any of the uh, Nuggets at the end of the game there?
Ентоні, здавалося, що в кінці матчу ти щось говорив Джамалу Мюррею, так?
Looked like
Так, я просто сказав йому, щоб... Е... Нехай продовжує розмовляти, нехай продовжує говорити, я це люблю, мене це заводить.
That's what we, we love that. Keep keep talking that. That's what we like. Well, I love it.
Він нічого не сказав у відповідь, але я впевнений, він мене почув, він мене почув.
He didn't say nothing back, but I'm pretty sure he heard me. They heard me.
Друзі, ну і гляньте на кінцівку прес-конференції. Цей Арон Гордон, бляха.
Referred to you as selfless.
Арон, багато хто відмічає, наскільки ти за останні два роки став неегоїстичним гравцем.
I'm curious where you learned to be selfless, because a lot of times in this league, that's a hard thing to do when you're on a team like this.
У цій лізі це дуже важко зробити, як тобі це вдається, звідки це?
Where, where did you learn to be selfless?
О, який класний перехід, Кеті. Подивіться якраз, хто зайшов у кімнату, а? Бо неегоїстичним я навчився саме у цього чувака. Так, саме у нього я цьому навчився, у найкращого гравця в світі. Триразовий ем ві пі цієї ліги і при цьому максимально неегоїстичний, спокійний, дуже скромний чувак. І якщо так робить триразовий ем ві пі, я теж так буду робити. Гей, нагадую про розіграш з метою допомоги Збройним силам України. З мене класні подарунки, з вас донати, всі умови знайдете у дописі. Ну і щоб задонатити, можете відсканувати ось цей ку ар-код. Індіана проти Нью-Йорка. Рахунок два один на користь Нікс, але вони дуже втомлені, по-перше, тому що грати ніким і гравці бігають там по сорок п'ять хвилин за кожну гру. А по-друге, сьогодні через травму відсутній О Джі Анунобі, один із найважливіших гравців цієї команди, який робить просто колосальний обсяг чорнової роботи, взагалі різної роботи. Ну і на додачу також на травмах Рендл, Робінсон, Богданович, теж ключові гравці. Тому Індіана, знаючи це все, хоче сьогодні вийти і вдарити першу. І це їм сьогодні прекрасно вдається. Подивіться, Тайріс Халібертон вже з дальньої дистанції робить рахунок десять чотири на перших хвилинах зустрічі. Далі Майлз Тернер на останніх секундах атаки. Бум! Скажену трьошку влучає! Він взагалі все сьогодні влучає, у нього жодного промаху, тринадцять очок на його рахунку. Пізніше ще виходить лава запасних Індіани, а точніше ось ці два персонажі – це Ті Джей МакКоннелл та Обі Топін. Ці чуваки просто у вогні сьогодні. Скільки ж користі вони дають своїй команді, виходячи з банки. Обі Топін сьогодні дає чотирнадцять очок з прекрасним відсотком. Ті Джей МакКоннелл дає сьогодні п'ятнадцять поінтів і десять асистів. І в комплексі із тим, що гравці Нікс за попередні матчі неймовірно втомились, і навіть таким роботам, як Джош Харт, як Дівінченцо, також необхідний відпочинок. Як бачите, Індіана на плюс тридцять вже попереду на початку третьої чверті.
Вони сьогодні виграли майже в кожному ігровому аспекті. Ось чергове перехоплення і легкі два очки від Сіакама у відриві. У нього сьогодні чотирнадцять поінтів. Далі був один із найкрасивіших моментів цього матчу. Ті Джей МакКоннелл на Обі Топіна. Шикарний навіс, шикарний данк. Ну і далі це все мало просто якийсь ефект лавини. Чим далі, тим гірше для Нью-Йорка. Тому єдине, ще давайте відмітимо сьогодні Халібертона. двадцять очок, шість підбирань, п'ять асистів, чудово влучив. А в цілому ж Нью-Йорк сьогодні просто винесли, рахунок в серії два два. І Медісон Сквер Гарден очікує чергову битву між цими колективами. Тим часом відбулась драфт-лотерея, де команди отримали свої драфт-піки на прийдешній літній драфт. І тут хочеться сказати тільки співчуваю фанатам Детройта, тому що у них було найбільше шансів на перший пік, але лотерея – це лотерея, і вони отримали аж п'ятий вибір. Четвертий дістався Сан-Антоніо, третій Х'юстону, другий Вашингтону і перший пік драфту дві тисячі двадцять четвертого їде в Атланту. Це ще одна несподіванка, у них шансів майже не було, і от як на це реагують у самій Атланті Хоукс, три відсотки – це все, що вам потрібно. Саме така була вірогідність, що перший пік дістанеться їм, тому яструбів вітаємо, а Детройту співчуваємо, це місто просто якесь баскетбольне пекло. До речі, друзі, у нас в телеграм-каналі вже чотири тисячі підписників. Це говорить про те, що там класно, що там цікаво. Дуже раджу туди завітати. Ну і на цьому я дякую всім, хто підписаний на Patreon, на спонсорство, на BuyMeACoffee. Ви робите велику справу. Хто хоче доєднатись, посилання знайдете у дописі. Ну і на цьому всім до завтра і па-па.